Усіх вітаю. Іріси квітують вже котрий день. Були дощики. Це перший рік кущик у мене заквітував. І там далі у мене є. Будуть трояндочки вон, на пуп'яночках. Це Ваніла Фрайс. Трояндочка. Так, бутончиків є, є. І тут, і тут. А там щось трошки під'їло. Там друга ще маленька трояндочка. Три пупінка маку має бути. Тут я так не ступаю, бо кругом все росте. Жимолость. Така якась сортова, листочки такі крупненькі у неї. А ця жимолость трошки не така, трошки ма інакша. Казали названня, не знаю, правду кажуть чи неправду. Нельсон чи як. Я вже не пам'ятаю. Астрочки самі я сіяла під зиму. Треба буде і слідучий рік так робити. Бо зараз якісь висівала суміш, нічого не, вс- не, не зійшло. В Аврорі купувала. А це свої. Я так їх насіяла. Тут посадила маленьку анютини глазки віола. Флокс уже майже відквітував. Але ж нічого, трошки ще квітує. Це якась маленька карлікова Вероніка. Манюсінькі квіточки. У мене є лікарська, а це не знаю, може тут теж лікарська. Так, що там у мене ще є? Тут квітує теж віолочка. Ось вона сховалася тут. Сховалася, <laughs> манюнька. І там, може, ще буде насіюватися. Юка в мене така гарненька. Не знаю, може дасть квітонос. Є там щось чи нема. Може, буде в цьому році. Подивимося. Тут у мене трояндочка. Теж будуть бутончики. Вон вже маленькі. Це якась, я не пам'ятаю, Треба згадати. А насіялося такої космеї багато в мене. Трошки вже проріжала вчора. Птицемлечник, не пам'ятаю, як по-українськи, по-російськи птицемлечник. Такий світулечка. Двоюрідна сестра чоловіка дала. Сонечко трошки виглядає. Люблю, коли сонечко і знімати. От. <laughs> Потрошку розпускаються, потихеньку. Нікуди не спішать. Ось тут теж. А лопухи я не, не видьоргую їх, най, най будуть, може знадобляться. Такий ірис тут сховався, він, може, не буде квітувати, бо замало сонечка. Там керрі у мене жовтенька трояндочка буде. А, це помаранчева, да, якась помаранчева, не знаю її назви. Вчора прискала топазом, бо щось де котрі листочки жовтіють. Ой, закрила. Чимерничок так у мене виріс. А я думала, що він уже пропав. Валюшечка мені дарувала. А тут рудбекія сховалася, рудбекія буде. І там далі кущик рудбекії. За лопухом. О, який великий кущик тут рудбекії буде. А цю космею треба дівчатам пороздавати і файно порозсаджувати, щоб вона не мішала. І далі теж у мене трояндочка Керіо буде квітувати. І там ще флокс розтопирчастий квітує. Лілії будуть ще жовтенька з конопушечками. Тут примулка. О, паучок там сховався. <laughs> Вон паучок. Все, сховався. Тік. Тік паучок. Ой. Так. Це керіо буде на бутончиках. І тут іріси у мене ще квітують. От, як виблискує. Вчора дощик був трошки і крапелька водички, як намистинка. <laughs> Як намистиночка. Гарненька.